Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це три поради дня, такі три фіолетові поради дня. Виклала дві колоди, побачила, ух ти, клас! А чи є в мене подібні ще відтінки? І тут, знаєте, десь як перекликається тільки в різному стилі малюнок і колористика. Це Креатор Фатум колода, це таро таємничого світу, а це чаклунське таро. Це одна моя з перших колод, коли я працювала на класиці таро і на чаклунському таро. Вони дуже перекликаються, різна, ну, якби, манера подачі в якомусь сенсі інформації. І в тому, і одночасно дуже подібна. Мені здається, що чаклунське таро як виходить як продовження класики таро. Тому хто починає навчатися таро, то я дуже, дуже вам раджу починати таро Уейта все-таки. І паралельно мати колоду чаклунське таро. Тоді ви дуже гарно вивчите карти, дуже гарно вивчите матеріал. А потім вже можна переходити на отакі авторські колоди, які інколи і не здогадаєшся на перший погляд по малюнку, що то за карта, поки не прочитаєш. От. І навіть у себе на ретриті, я так веду ретрити, наступний буде в травні 25-го року, дай Боже нам всім здоров'я дожити до цього часу. От, і от минулий ретрит я якраз проводила по двом колодам. Зразу одночасно двом колодам навчала таро Уейта і чаклунське таро. Вони, як знаєте, як ліва і права рука. Отже, починаємо наш розклад. Маю надію, ви вже оприділилися з варіантами. Можна собі як триплет задумати, можна три різні питання задумати, а можна вибрати одну пораду дня. І вона вам відповість на всі ваші сфери, по всім темам. Отже, починаємо. Перший варіант. Порада дня для вас. 10 мечів. Ну, це неймовірно. Ви знаєте, <laughs> це називається ранок вівторка, хто не прожив правильно ранок понеділка. Це, можливо, людина вирішила себе наступного дня перевірити і подумати, щось я таке жорстке задумала, а чи можна перезадумати? Це як я вам спойлернула минулий день. Там теж була десятка мечів. От не пам'ятаю, де в мене ті колоди, чи я їх десь Уже відклала О, я знайшла. От я, до речі, для порівняння. От в понеділок була десятка мечів. Давайте ми їх з вами порівняємо. Як цікаво от порівнювати дві колоди. От Креатор Фатом, от авторська колода, вона вирішила так показати цю десятку мечів. Скажу, в чому різниця. Тут ідуть зверху. Тут як вас ніби вбивають, не даючи жодної надії жити в старій програмі. Чи то стосунки, чи це щось там по здоров'ю, чи це по роботі, неважливо. Все кажуть, постав на цьому крапку. Ти старий помер. Немає навіть варіантів. І якби це зверху. І тебе якби раз вбили, ти як зерно тебе посадили, ти маєш лягти в землю, в зерно, та, має загинути в землі, як то кажуть, щоби прорости потім. Тут же зовсім інша історія, хоча суть та сама. Ти не можеш знаходитись на тому самому рівні. Якщо ти будеш знаходитись на тому самому рівні, ти будеш помирати. І тобі простір, боженько, друзі, не знаємо, хто там згори, дають отой спасительний канат, по якому ти маєш видертися. Тут дуже чітко, знаєте, що показано, як після крапки важко підійматися на той рівень, але необхідно. Дуже ж важко. Тобто тут ризик такий, якщо зірвешся, впадеш на шипи і точно загинеш. Тому ви розумієте, тут якби пояснення, чому ви маєте порвати зі старим і поставити нарешті крапку. Дуже чітко показано. Не підете вгору, раз, загинете. Крута алегорія. Відносьте це до будь-якої сфери вашого життя. Тут по всім параметрам. Другий варіант. Але ж магія Таро працює неймовірно. Це ж треба на перший же варіант ту саму карту витягнути, що й в понеділок. Це, напевно, комусь вчора не дійшло і карта не сподобалась, а простір каже, окей, давайте ми з цього ракурсу підійдемо. Так, ну добре, другий варіант. Сім пентаклів. А це вже перші плоди. Ну, а чи дивіться, а чи скажіть мені, чи не фантастика, я сказала, треба померти, зерно має померти в землі, щоб прорости. І що нам тут ця чудова колода каже? Так, так, це вже те зерно, яке було покладено в землю, яке проросло. Сьогодні ви можете спостерігати перші ростки, перші плоди ваших зусиль, тобто перші ті наслідки закладених вами причин, закинутих в землю зерен.
І сьогодні це буде теж в будь-якій сфері. Чи це виховання дитини, чи це здоров'я, ваше лікування, і десь нарешті якісь ви побачили перші плоди, перші ознаки того, що ви йдете на поправку. Чи це ваші стосунки з чоловіком, які були в певному хаосі, кризі, а ви передивилися, там, я не знаю, пішли в сімейну якусь терапію, і от ви побачили, так вона дає результат, нарешті ви бачите якісь зміни. По роботі, по чому завгодно. Сьогодні. І я вам ще хочу порадити таку сьогодні практику. Вам може здатися, що, типу, нема ніяких ніде плодів, все на місці. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сьогодні вам завдання на день. О, я розумію, з цього моменту я буду давати ще поради медитації, завдання на день. А потім ми повернемось до першого варіанту, теж дам пораду. От такий зараз креатив мені в голову прийшов. І так, до речі, і працює духовна практика, духовне зростання, коли ви питаєте, як працювати духовно. Саме так. Сьогодні вам завдання, другий варіант. Помічати у різних сферах свого життя, де ви отримали плоди. Ви можете от іти по вулиці, чи готувати сніданок, пити каву. Для себе відмітьте, тут я підросла, тут я підросла чи підріс, тут. І тоді, можливо, якась сфера, де для вас є зараз якась проблема, чи от задача перед вами стоїть, ви порівняєте ті сфери, побачите, тут досягли внаслідок зусиль, тут, тут, саме в момент, коли кинула те зерно в землю, да? Значить, і в цій сфері буде такий самий результат. От сьогодні для вас це завдання. Завдання для першого варіанту. Забіжу назад. Відмічати, тим більше зараз от осінь, відмічайте смерть, яку ви бачите. Пожухле листя. Там з'їли цукерку, викинули папірець, грубо кажучи. Тобто якісь такі речі помирання, де ви відмічаєте, що так, це листя впало, але подивіться, звідки впало. Ви бачите дерево, і ви знаєте, що це на користь. Це листя відлетіло для того, щоб сформувалася нова брунька, і навесні знову розпустився листочок. Тобто так по всьому. Пройдіться по всьому, по всіх сферах. Зробіть таку медитацію. І тоді крапка не буде вам здаватися фатальною, а навпаки, вона буде для вас означати початок нового речення. В кінці речення ми ставимо крапку, щоб почати з великої літери друге речення. Третій варіант. Я так перестрибнула на завдання. Зараз буде порада і медитація для вас на день.
Паж мечів. Жодних компромісів. Захищайте свої цінності. А тут і є медитація. Сьогодні у всьому. Від вибору чай чи кава зранку, чи від вибору, що на сніданок, чи від маленької, там, я не знаю, відповіді короткої «ні» комусь. Якщо от від вас щось просять зробити, прислухайтеся сьогодні цілий день, де вас можуть намагатися продавити. І старайтеся кругом у найменшій і у найбільшій темі свого життя відстоювати. Дивіться, тут, розумієте, що ж важливо, не просто махатися мечем. Подивіться на цього хлопця, він спокійний, обличчя спокійне, пряма спина, впевнений, спокійний погляд, де він не боїться подивитися противнику в очі, де він бачить свої візаві. Це ніякі не маніпуляції, це не обзивалочки, це просто я заявляю про свої кордони. І я налаштований дуже рішуче. Коли ми бачимо, наприклад, сімку жезлів, 9 жезлів, там просто ми бачимо сформовані кордони на рівні вже енергії. Там не підійде людина, бо точно знає, що так в лоб получить. То тут дуже проактивна історія. Тут ці кордони вибудовуються тут і зараз. Тут слово «ні» говориться тут і зараз. І тут має бути, знаєте, тут про швидкість вашої реакції. От сьогодні поставте на це. Тільки не в тому сенсі, що притягнете до себе якісь скандали, якісь такі речі. Ні, не для цього я вам це говорю. Швидкість реакції. Так само є ж східні єдиноборства і такі красиві, ви бачили, так? Я не знаю, як вони називаються, <clears throat> ці види мистецтв. От коли на мечах б'ються повільно, красиво. Це ж певна медитація, це певна така інсталяція, я би сказала, в просторі. Тільки рухлива інсталяція. Я і простір, взаємодія. Там же кожний рух, він магічний, він щось означає. Про це сьогоднішній ваш день. Без компромісу. Кожний рух вивірений, свідомий і кожне слово свідоме. Дякую вам за увагу. І зустрінемося вже завтра зранку. Ваша Максімуза.